Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви У. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе, привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою У та її елементами. Навчимося писати велику рукописну букву У. Ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці 24, тому підготуйте, будь ласка, свій зошит, відкрийте сторіночку 24, покладіть коло себе простий олівець та кольорові олівці. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок, який знаходиться вгорі сторінки 24. Кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, на малюнку ми бачимо діток. Погляньте уважно і скажіть, в який одяг одягнені дітки? Так, вони одягнені в український одяг. Опишіть його. Одяг хлопчика – це вишита сорочка, кептарик, шаровари і чоботи. Одяг дівчинки – це вишиваночка, спідничка, вишитий фартушок і чобітки. Скажіть мені, будь ласка, а яку прикрасу простягає хлопчик дівчинці? Так, він простягає український віночок із яскравих гарних квіточок. Розгляньте зображення великої рукописної букви У. Подивіться, з яких елементів вона складається, звідки треба починати писати цю літеру. Знайдіть такі самі елементи букви У на малюночку. Візьміть простий олівець та наведіть їх. Для того, щоб вам було зручно робити це завдання, ставте відео на паузу. Перед тим, як ми почнемо з вами писати, вчитися писати букву У в нашому зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку, коли ви пишете лівою або правою рукою, і в яку сторону потрібно правильно класти зошит. Будь ласка, не забувайте цих правил і дотримуйтеся. А ще я пропоную вам пригадати все те, що ми з вами вже вміємо писати. А головне, давайте повторимо сітку нашого зошита. Сітка нашого зошита складається з робочого рядочка, в якому ми постійно працюємо.
Він складається з верхньої і нижньої рядкової лінії. Між робочими рядками є надрядкова лінія і підрядкова лінія. Також у нас в нашому зошиті є похила допоміжна лінія, яка допомагає нам робити правильний нахил в наших літерах. А ще, дітки, ми маємо не забувати про те, що в кінці кожної сторіночки є поле, яке має залишатися чистим. Ми вже вміємо писати короткі й подовжені похилі, короткі й подовжені похилі із різними заокругленнями і з петлею вгорі внизу. Вміємо писати лівий і правий, великий і малий півовали. Вміємо писати овали великий і малий, вміємо з'єднувати елементи верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Це дуже важливо, тому, будь ласка, не забувайте про це. Буква У, дітки, складається з двох елементів – довгої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі ліворуч, внизу праворуч і довгої похилої лінії із заокругленням унизу ліворуч. Подивіться саме на велику букву У. Давайте поглянемо, як пишеться велика буква У, і спробуємо її прописати в повітрі. Починаємо писати велику букву У трішечки нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо похилу паличку вгору, потім заокруглюємо, опускаємо вниз до верхньої робочої лінії, ведемо знову вгору до верхньої міжрядкової і опускаємо до нижньої робочої лінії подовжену похилу паличку і заокруглюємо вліво. Тепер розглядаємо частинку нашого зошита, в якій ми будемо вчитися писати саму букву У велику. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок, розгляньте окремо, як пишуться ці два елементи. Спочатку ми маємо написати ось таку похилу лінію із заокругленням вгорі і внизу, вліво і вправо, а потім подовжену похилу лінію із заокругленням внизу вліво. Давайте ми спробуємо, дітки, ці два елементи окремо прописати в повітрі. Тепер візьміть простий олівець, дітки, і наведіть зразочки, які подано вам в зошиті. А тепер до половини рядка спробуйте ось цей перший елемент. Ось він схожий на великий гачечок із хвостиком. Пропишіть його, будь ласка. А тепер наведіть ось цей елемент похилу подовжену із заокругленням внизу і пропишіть її до кінця рядка.
Для того, щоб вам було зручно виконувати ці завдання, не забувайте про те, що відео потрібно ставити на паузу. Так, діти, в другому рядочку ми маємо ці два елементи між собою подружити. Ми будемо писати спочатку ось цей елемент похила лінія із заокругленням вгорі і внизу, і верхнім з'єднанням приєднаємо до нього подовжену похилу лінію із заокругленням внизу. Спробуйте спочатку велику букву У прописати в повітрі декілька разів. Тепер, дітки, простим олівцем наведіть, будь ласка, перший зразок, який надруковано в нашому зошиті. А тепер другий зразок, який надруковано в нашому зошиті. А тепер від крапочки спробуйте написати першу букву У самостійно. І продовжуйте писати цю букву до кінця рядка. Ставте відео на паузу для того, щоб вам зручно було писати. Далі, діти, в третьому рядочку ми з вами подружимо велику букву У з маленькою буквою У і з маленькою буквою О. Подивіться, половина рядочка ми будемо писати велику і маленьку букви У разом, а другу половину рядочка ми напишемо велику букву У і маленьку букву О. Давайте спочатку, дітки, потренуємося написати і велику, і маленьку букви У у повітрі. Звертайте увагу, що внизу ми виводимо ось таку похилу лінію і верхнім з'єднанням приєднуємо малесеньку букву до великої, нібито мама тримає свою дитинку за ручку. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви у повітрі. Обов'язково звертайте увагу на ось такі з'єднання. Тепер візьміть простий олівець, наведіть спочатку букву У велику, тоді приєднайте до неї букву У маленьку, як в цьому зразочку. А тепер, діти, спробуйте дві букви У велику і маленьку прописати у половині рядочка. Далі, дітки, наведіть, будь ласка, букву У велику і до неї верхнім з'єднанням приєднайте букву О маленьку. І пропишіть ці дві букви до кінця третього рядка. Ставте відео на паузу для зручності. Тепер подивіться на четвертий рядочок. В четвертому рядочку, дітки, ми з вами букву У велику подружимо з буквою А маленькою. Спочатку напишіть окремо ці дві букви у повітрі. А тепер спробуйте за допомогою верхнього з'єднання приєднати букву У і букву А, також пропишіть їх разом у повітрі. Декілька разів пропишіть.
Тепер наведіть, будь ласка, простим олівцем зразочок, який нам подано в зошиті, і намагайтеся дві букви У і букву А прописати до кінця рядка. Робіть, будь ласка, нахил, наша допоміжна похила лінія буде вам допомагати правильно робити нахил в буквах. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно писати. А останній, дітки, п'ятий рядочок, зверніть, будь ласка, увагу, ми будемо писати по черзі всі букви, які вже вивчили. Спочатку ми з вами маємо написати велику і маленьку букви А. Спробуйте в повітрі прописати їх разом, тобто мама і дитинка. Нібито вони зібралися на дитяче свято. Мама з дитинкою прийшли на дитяче свято. Тепер спробуйте в повітрі написати велику і маленьку букви О разом. А тепер у повітрі спробуйте написати велику і маленьку букви У разом. Тепер, дітки, ми беремо з вами простий олівець і наводимо кожні букви на зразочках, які нам надрукували в зошиті. А далі, дітки, по черзі, в такому порядку, в якому вони знаходяться в зразку, прописуємо самостійно велика буква А, маленька буква А разом, велика буква О, маленька буква О разом, велика буква У, маленька буква У разом. Пропишіть, будь ласка, до кінця рядочка ось ці три пари букв. Ставте відео на паузу, вам так буде зручніше. Ми з вами написали букви, а тепер погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться в кінці сторіночки 24. Що ми бачимо на малюночку? Розгляньте малюнок, назвіть зображені предмети. Ми бачимо прапор, на прапорі зображений герб, ми бачимо вишитий рушник, на якому лежить хлібина. А що ви знаєте, дітки, про прапор і герб України? Прапор синьо-жовтий, два стяги, герб у вигляді тризуба. А що означає, діти, зустрічати, звичай зустрічати людей хлібом сіллю? Ось послухайте, будь ласка.
В Україні існує давній звичай зустрічати гостей хлібом-сіллю. Це означало зустрічати урочисто, гостинно, щедро.
Як же це відбувалося? Дівчата або жінки в українському вбранні виходили назустріч гостям, тримаючи на простягнутих уперед руках хлібину або коровай на вишитому рушнику. На хлібині сільничка з сіллю, вклонялися гостям, кажучи, що раді бачити гостей і запрошують скуштувати хліба й солі. Гості відламували шматок короваю чи хліба, вмочали у сіль і з'їдали його.
Так, ось такий є звичай в Україні зустрічати дорогих гостей хлібом і сіллю. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, із яких кольорів складається наш прапор. Синьо-жовтий, верхня полоска синя, а нижня жовта. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте свій малюночок. Хліб, ми знаємо, він такий коричнуватого кольору, тому що він запечений, шкіркою смачненький. Прапор України синьо-жовтий, ну і, звичайно, найпопулярніші кольори на українських рушниках – червоний і чорний. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розфарбуйте свій малюнок. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Сьогодні ми вчилися писати велику букву У. І щойно ми з вами розфарбовували деякі символи нашої держави. А чи знаєте ви ще щось про символи нашої України? Перегляньте, будь ласка, невеличке відео, я сподіваюся, вам сподобається.
Вітаю! Сьогодні ми підготували для вас відео про нашу державу, її назву та символи. Назва нашої країни – Україна. Одне з тлумачень значення цієї назви твердить, що це рідний край, рідна земля. Вперше назву Україна було згадано в Київському літописі під 1187 роком, а з 19 століття саме Україною називають територію між Сяном і Доном та від Прип'яті до Чорного моря. Впродовж своєї багатої історії територія сучасної України періодично знаходилась під впливом або окупацією інших держав. Але українці продовжували мріяти незалежністю та боролися за неї.
І ось у 1991 році почалася сучасна історія незалежної України. Географічно Україна розташована в центрі Європи, омивається двома морями, має потужні ріки та високі гори. Одне з головних наших багатств – це родючі землі, які складають майже 70% території держави. Наразі Україна посідає перше місце в світі за співвідношенням сільгоспугідь до загальної території. Як і будь-яка інша країна, Україна має свої державні символи. Це державний прапор, герб та гімн. Дивлячись на наш прапор, можна побачити, як жовті пшеничні лани простягаються під чистим блакитним небом. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Герб України називають тризуб. Він означає триєдність життя – батько, мати і дитя, тобто сила, мудрість та любов. Тризуб має золотавий колір та розташовується на блакитному фоні. Якщо уважно придивитись, з його елементів можна скласти слово «воля». Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на дух схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вольній, новій. Урочиста пісня нашого народу – Державний гімн України. Написана на слова Павла Чубинського і покладена на музику Михайла Вербицького. Це один з головних символів нашої єдності та боротьби за право вільно жити на своїй землі. Коли лунає гімн, потрібно обов'язково встати та прикласти руку до серця. Так ми виказуємо пошану не тільки цій пісні, а й рідній державі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Молодії усміхнеться доля.
Крім офіційних державних символів, українці ще мають народні та культурні символи, які також символізують самобутність та ідентичність нашого народу. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку та віночок. Калина – це символ життя, де кущ – це мати, а ягідки – діти. Калина – це уособлення всього найріднішого. На городі біля тину чепурилася калина, почепила ягід грона, мов намистечко червоне, і співала ніжно й тихо: не робіть калині лиха, не ламайте, бо калина – це маленька Україна. Верба – це символ краси та безперервності життя. Встромиш в землю гілочку, і неодмінно виросте дерево. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Значення українського рушника важко переоцінити. З давніх давен його використовують у різних обрядах. Рушник став символом злагоди, подружньої вірності, працьовитості та надії. На моєму рушничку квіти, як у квітничку, ружі, сон, лілея біла, а на мак ще й бджілка сіла, мед для мами принесла. Вишиванка для українців – це не просто одяг, це символ краси, міцного здоров'я та щасливої долі. Завдяки їй ми підтримуємо зв'язок між поколіннями та зберігаємо родинну пам'ять. Вважається, що вишиванка може уберегти від усього лихого, що може статися в житті. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Українки з давніх часів надягали віночки, це символ матері землі. Також віночки символізують щастя, успіх та красу. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа.
Сподобалась розповідь? Які ще символи України ви знаєте? Напишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та ставайте нашими патронами. Бувайте!
Скажіть, будь ласка, яку букву ви сьогодні вчилися писати? Так, діти, ми сьогодні вчилися писати велику букву У. Згадайте, будь ласка, і назвіть слова, які починаються на велику букву У або мають в своєму слові букву У. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!